Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми граємо в е, Conquest the World. Е, і зараз я хочу пограти за таку країну, як С Р С Р. Це Друга світова. О, тут вже хтось зіграв. Я хочу максимально сильно тут розвитися, зробити С Р С Р кращим, ніж він міг бути. Ось, наприклад, Польща забирає Прибалтику і воює з Третім рейхом. Рейх взагалі з багатьма ким воює. Взагалі, Францію, так. Я думаю, що Польщу я все ж таки зможу розбити, але мені треба забрати Естонію, якщо я хочу нормально розвалювати Польщу. Так, я беру ось цю штуку і об'являю війну. І зараз я роблю підйом. Ага, не хватає грошей. Дохід маленький. Так, але потрібно. Добре, три тут заводи є. В принципі, нормально. Так, ну рейху тут вже капець. В Польщі тепер зате велика економіка. Я, можливо, спробую, до речі, ось так зробити. І якщо він зараз прийме, не прийняв. Окей, ну, але в мене, в принципі, я не знаю. Я беру реорганізацію цей організовану червону армію беру, чую. Беру ось цього чувака сюди підвожу. Ага, Польща теж field marshal. тринадцять тисяч X P, правильно? Правильно. Мала кількість X P, в принципі. Дохід я трошки збільшив. От, якщо плюс шість заводів, думаю, Польща стане моїм наступним. Чесно, чесно, в даний момент в Польщі, ну, тут нормально немає нічого. Дивізій скільки? сімнадцять штук. Тим часом, як у мене вже двадцять. Румунія воює з Турцією. Ну, Турцію я не буду кидати свою ось. І я зараз беру іншу прокачку.
Я, правда, з СРСР не дуже люблю грати, але от як я граю, то граю нормально. От я тільки на дев'яносто відсотків завершив. Скажете, це багато, але ви просто гляньте, ну, наскільки я багато з інших країн граю. Наприклад, за Україну, за Німеччину, за Рейх. Ну, то це щось моя четверта чи п'ята катка за СРСР. Я дуже рідко з нього граю. І, якщо чесно, все просто через те, що він комуніст, а ну, не через те, що я не люблю комуністів, а ідеологія сама. Тут, ну, куди не глянь, всюди мінуси. Ну ладно, не всюди, але в основному. От в них і так економіка погана, а тут war economic. А переходити на фашизм чи на ту саму демократію, ну, трохи дорого. Так, значить, з Польщею я зараз вистроїв тут. У мене проходить оця прокачка зараз. І я буду старатися йти, але прокачку. Поставлю ось це на прокачку, ой, ось це ось на прокачку поставлю, тоді вже піду. Нехай поляк, типу, поки що розслабиться, можливо, там на когось ще нападе. І тоді я вже. Ой-ой, Румунія навіть трошки проривається. Дивіться, чувак за Туреччину вийшов. Так, як я і казав. двадцять X P чувака, він за Великою Британію. Оце чувак Field Marshal. І в нього Брюссель відкритий. Ну, Брюссель це якщо що, Брюссель це якщо що столиця. Я як зрозумів, зараз треба глянути в чат. Та ні, вони не хочуть воювати, але окей. Чого то вже ні. А якщо? Якщо, якщо, якщо. Ага. Це захопити Польщу. Я попробую зараз одного заводу. Один завод поки що відбудовую.
<clears throat> Главний підйом. І всі п'ятдесят чотири, ладно, не всі, двадцять сім заводів пахаємо просто на. Ну, мені зараз щось трохи страшно об'являти війну. Ну, тоді так, почекаю, доки ця прокачка. Теж. Я баба. Я бомбер. Ага. Поняв, знайшов кращий чувак, там той вийшов і зайшов ось цей. Ага, ну молодець, я не знаю, що я проти нього війну виправдав. Зараз піде когось атакувати. Зробив тим самим величезну величезну паніку, бо він відводив всі війська. Окей. Я зараз трошечки побудую. Угу, він підводив поки сюди. Ага, у мене прийшла прокачка. Я ще трохи почекаю. Якщо він тут. Ага, він щось там запідозрює, тому поки він там робить перегрупування, я об'являю Польщі війну таку скоренько. Отак, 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 отак. Просто треба розвалювати. Тоді щось не дуже торопає, що вони такі сильні. Угу. Ну, у них нехватки. І ось і все. Просто не хватало. Тоже довго собі. Ну, хоча тут вообще не прикол забивати, але я не розумію, чому їх зразу ж так на початку не хватає просто вообще нічого. Угу. <clears throat> Те, що пробиття йде, це я бачу, звісно. Але чого так легко? Просто мені цікаво. Люди. Ага, я понял, як ми зараз зробимо. Я зараз тут от розділяю, тут мікрофон, тут атака, атака, рига. Отак. Тут, а тут. Ну, ну да, заводи у них потрошечки йдуть на низ. Тобто падають, падає виробництво. У нас піднімаються на них атаки.
Ага, ну вони зробили помилку, що їм на початку не хватало. Ну, не вони зробили помилку. Сталася така велика-велика проблемка, що їм з самого початку не хватало постачання. І тому, власне, тепер капець. Тому що їм не хватає постачання. І вже тепер позараз, бо я вже зараз захопив велику кількість захопників території, тому, власне, їм зараз не хватає. Я ще якщо зараз Данциг закрию, у них шансів по нулям. <clears throat> Так, Данциг я закриваю. Ну ладно, не по нулям, але їм заводів все менше і менше стає. Тут закриваю фронт, тут атака, атаки, вони просто не проходять. Не знаю, це і через прокачку йде. Атака. Краків. Захід, ще один захід, атака. Серйозно, всі сидимо під Варшавою собі, відпочиваємо. Ладно, якщо ви хочете тут зараз переводи робити, у вас це не вийде. Так, ось. Ось так. Ось так, ось так. Це тут Варшава і впала. Ага, ну вони тут встигли віддати території великі. Ну як великі? Просто встигли території віддати. Ну так, получив я не дуже багато. І водночас в мене тепер проблема у виді відкритого фронту з Бельгією. Хоча це швидше для неї проблема, оскільки в неї і так вже двадцять одна дивізія, і заводи їм будувати не прикол. Ой, робити їм багато в даний момент дивізій не прикол, оскільки в них це буде знижувати їхній дохід. Тому так.
І, можливо, я їх зроблю, власне, своєю наступною цілею. А поки що йде прокачку. Так, ти у нас куди йдеш? Ну, сюди. От сюди, от сюди. Так. І трошечки зробимо призив, бо у нас є трохи манпавера, і призив, думаю, зробити можна, плюс десять більше. Так, нам не вистачає кількість Карпат для повної країни, але для повної країни або доведеться запросити плитку, тобто ось так. Якщо, звісно, прийме, буде класно, але якщо не сумніваюся. А, ну прийняв. І, в принципі, кому мені там треба. Ну, ось дивіться, тут атаки будуть йти в цікавій формі. Тобто у них тут в основі в основі військ немає. Я думаю, з Францією можна попробувати буде їх розтащити. А чи розтащимо Бельгію чи ні, побачите ви в наступному відео.